На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двоє людей поранені унаслідок ударів по Краматорську Донецької області. За попередньою інформацією, росіяни скинули на місто три керовані авіабомби. Обом пораненим надана медична допомога. Про це повідомили у Донецькій військовій адміністрації. Пошкоджений також житловий будинок та промзона. У місті Берислав на Херсонщині російський дрон убив двох цивільних людей. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Зазначається, що унаслідок вибуху снаряда загинули цивільні чоловік та жінка, які у момент атаки перебували на вулиці. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із лідерами ЄС у Брюсселі на полях екстреного саміту Євросоюзу. На засіданні обговорюють безпеку України та Європи. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що Європа постала перед чіткою загрозою і тому був підготовлений план переозброєння ЄС. Він включає інвестиції в оборону, у тому числі і для України.
We want a peace through strength.
Ми прагнемо миру через силу.
And this is the reason why I present today to the leaders the Rearm Europe Plan.
Саме тому я представляю сьогодні лідерам план переозброєння Європи. Цей план передбачає до 800 мільярдів євро для оборонних інвестицій.
The Rearm Europe Plan provides up to 800 billion euros for defense investment.
Він надає країнам-членам фіскальний простір для інвестування в оборону і підвищує їх можливості інвестувати в оборонну промисловість України або замовляти військові спроможності, які будуть направлятись прямо в Україну.
It gives the member states fiscal space to invest in defense. It gives the member states the possibility to invest in the Ukrainian defense industry or to
Європа налаштована рішуче і готова взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він впевнений, що Європейський Союз здатний перемогти у гонці озброєнь, яку нав'язує Росія.
Europa jako całość.
Європа загалом справді здатна перемогти у будь-якій фінансовій, економічній, військовій конфронтації з Росією. Ми просто сильніші. Нам просто треба було почати вірити у це. І сьогодні це, ймовірно, відбувається.
Наступного тижня у Парижі президент Франції Еммануель Макрон збирає керівників генеральних штабів країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні. Про це він заявив у зверненні до нації. Макрон вважає, що сучасна Росія стала загрозою для всієї Європи і наголосив, умови припинення російсько-української війни не можуть передбачати капітуляцію України. Президент Франції підтвердив, що готовий розпочати дискусію про європейську ядерну парасольку.
Mais répondant à l'appel historique du futur chancelier allemand, j'ai décidé d'ouvrir le débat stratégique sur la protection par notre dissuasion de nos alliés du continent européen.
У відповідь на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини я вирішив розпочати стратегічні дебати стосовно захисту нашим засобом стримування союзників на європейському континенті. Що б не сталося, рішення завжди було і буде у руках французького президента.
Quoi qu'il arrive, la décision a tout.
Я думаю, що це дуже цікава ідея, і ми покладаємо на цю пропозицію великі надії, тому що ядерна парасолька послужила б дійсно дуже серйозним стримуючим чинником щодо Росії, і дуже важливо використати цю можливість, усі можливості, для підвищення нашої стійкості, і особливо на східному фланзі.
Франція продовжує ділитися з Україною розвідувальними даними на тлі паузи із боку США. Про це сказав міністр оборони країни Себастьєн Лекорню. Він зазначив, що французька розвідка є незалежною. Напередодні директор ЦРУ Джон Реткліф офіційно підтвердив, що Сполучені Штати призупинили постачання зброї та передачу розвідувальних даних для України. Водночас він підтвердив наміри Вашингтона працювати із Києвом, щоб скасувати обмеження. Європа і Україна мають брати участь у мирному процесі на рівні з Росією і США. Умови для миру не можуть визначати тільки Москва та Вашингтон. Про це заявив спеціальний представник Китаю із європейських справ Лу Шає. За словами китайського дипломата, він приголомшений тим, як президент США Дональд Трамп обходиться зі своїми союзниками у Європі. І наголосив, що будь-який мирний процес повинен передбачати визнання і участь усіх зацікавлених сторін, включно з європейськими державами. Бельгія перенесла поставку винищувачів F-16 Україні на 2026 рік. Причина – затримки із отриманнями F-35. Про це повідомив прем'єр-міністр Барт де Вевер. Він також запевнив, що Бельгія і надалі підтримуватиме Україну. Нагадаємо, до кінця минулого року Бельгія мала поставити Україні F-16. Утім, у січні заявила, що відклала передачу перших із 30 винищувачів до кінця 2025 року через затримки поставок F-35 зі США. Поставки здійснюватимуться поступово протягом 3-4 років. У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання російської ракети. Четверо людей загинули, і ще 32 особи постраждали, серед них 13-річна дівчинка і 17-річний хлопець. Більшість поранених госпіталізували, майже половина у важкому стані. Окупанти атакували місто пізно ввечері, поцілили по готелю. Пошкоджені також багатоквартирні будинки, автомобілі, заклади культури та магазин. Як повідомив президент Володимир Зеленський, буквально перед ударом по готелю туди заселилися волонтери однієї з гуманітарних організацій. Це громадяни України, Сполучених Штатів та Британії. Вони вижили, бо встигли спуститися з номерів. 7 березня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Жінку та її літню матір евакуювали поліцейські з села Закітне у Лиманській громаді на Донеччині. Вони вирішили виїхати після чергового обстрілу, який пошкодив будинок. Попри небезпеку, у селі досі залишається півсотні людей. Чимало осель та всі об'єкти інфраструктури тут знищені. Під час евакуації правоохоронцям довелося бути обережними та дотримуватися заходів безпеки. У небі постійно чергували розвідувальні дрони ворога та наводили артилерію на всі автівки.
Наш екіпаж евакуював двох місцевих мешканців з населеного пункту Закітне – 54-річну жінку та її 88-річну матір. За 2 дні до цього їхній будинок потрапив під ворожий обстріл та частково був пошкоджений. В цьому будинку вже неможливо було мешкати, тоді вони вирішили виїхати до більш безпечного місця.
Велика Британія уклала угоду із американською технологічною компанією на постачання баражуючих дронів для України. Нові безпілотники дозволять ЗСУ краще протистояти російській агресії. Про це повідомляється на сайті британського уряду. Йдеться про 30 мільйонів фунтів стерлінгів, це понад 35 мільйонів євро. Повідомляється, що Міжнародний фонд для України, який адмініструється Великою Британією, придбає дрони, призначені для моніторингу місцевості перед завданням удару по цілях. У Південній Кореї винищувачі випадково скинули 8 бомб на цивільний район. Сталося це під час військових навчань у місті Пучхон за 40 кілометрів від столиці Сеула. Постраждало 15 людей. Пошкоджені будинки. Військові вибачилися за інцидент та пояснили, що бомби випадково впали за межами навчального полігону. Місцеві жителі закликали негайно призупинити усі навчання із бойовою стрільбою у їхньому районі.
Інцидент з падінням бомби у цивільному районі показує серйозні недоліки в управлінні та процедурах безпеки повітряних сил. Ми вимагаємо негайно призупинити всі навчання з бойовою стрільбою та вжити конкретних заходів, аби подібні випадки не повторились в майбутньому.
У Харкові представники ЮНЕСКО розпочали моніторинг пошкодженої будівлі Держпрому. Перший етап передбачає збір точних даних про руйнування за допомогою лазерного сканування. У ЮНЕСКО розповіли, що робитимуть після моніторингу, про умови отримання для Держпрому офіційного статусу об'єкт всесвітньої культурної спадщини.
На цих кадрах наслідки російського удару по будівлі Держпрому в центрі Харкова. Все сталося наприкінці жовтня минулого року. Авіаційний боєприпас поцілив по одному з під'їздів. Держпром знаходиться під тимчасовим посиленим захистом ЮНЕСКО, Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури. У Харкові представники ЮНЕСКО оголосили про початок моніторингу пошкоджень, що їх зазнала будівля. Найперше йдеться про лазерне сканування пошкодженої частини будівлі.
Inspections for and non-destructive.
Крім того, було проведено візуальне обстеження та інші процедури, неінвазивні, неінтрузивні процедури, які могли б виказати ті структурні особливості у конструктивах, які могли бути вражені і стали не такими сильними внаслідок ракетної атаки.
And the same time to
За словами керівниці бюро ЮНЕСКО в Україні пані К'яри Деці Бардескі, за необхідності можливе розміщення додаткових дослідницьких місій у Харкові. Рішення про довгострокову гуманітарну допомогу, наголосила пані Бардескі, ґрунтуватиметься на даних моніторингу. Під час зустрічі із представниками профільного міністерства та обласної військової адміністрації йшлось про шляхи відновлення Держпрому.
І дуже важливо при відновленні зберегти автентичність не лише зовнішнього вигляду, а й всіх інженерних, відповідно, мереж. Це і марка бетону, це склад бетону, це відповідно склад арматури, товщина її, навіть характеристика металу. Для цього, відповідно, нам знадобиться спеціальне обладнання і, звичайно, донори.
Автентичність, наголосила пані Бардескі, є вирішальною для отримання Держпромом статусу об'єкта всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Важливий і план управління будівлею та юридичний захист.
based on that, there is
Базуючись на цьому, складається досьє кандидата на включення до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО, яке потім подається до секретаріату, але ми маємо розуміти, що голосують члени організації, представники країн.
a process that.
Отримання офіційного статусу та відновлення Держпрому – різні процеси, сказала керівниця бюро ЮНЕСКО в Україні. Мобілізація ресурсів ЮНЕСКО та донорів для реставрації будівлі базуватиметься на звіті, складеному після моніторингу. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Харківські поліцейські вкотре стали донорами крові. За словами медиків, потреба у донорській крові є критичною, адже вона рятує життя як цивільного населення, так і поранених українських захисників. Правоохоронці пройшли реєстрацію, зробили необхідні аналізи та кожен здав по 450 мл крові, поповнивши запаси обласного центру служби крові у Харкові. Харківські поліцейські закликають громадян долучитися до цієї ініціативи. Штурмовик за диригентським пультом. Уже цієї п'ятниці у Одесі стартує благодійний проєкт на підтримку 5-ї штурмової бригади «Ода стійкості». Філармонійний оркестр під керівництвом військовослужбовця із позивним «Маестро» виконає симфонічні твори, створені під впливом війни в Україні. Оду стійкості почують мешканці 5 міст. Вона вже прозвучала у Києві та Запоріжжі, а після Одеси її представлять у Черкасах та Львові. Міста обрані не випадково. Це мегаполіси, які, попри повномасштабне вторгнення, змогли зберегти великі оркестрові колективи, необхідні для виконання таких складних творів. Сам маестро Сергій Лихоманенко у мирному житті керував Харківським молодіжним філармонійним оркестром. У лютому 2022 року він вступив до тероборони. Зараз продовжує службу у лавах 5-ї штурмової.
Потреби завжди сталі – це дрони, FPV, розвідувальні, це наземні платформи. Але мета концерту – це не тільки благодійні збори, а й наша вдячність від імені нашої бригади всій громадськості, всім містам, де в нас є потужні волонтери.
Військові, волонтерки та багатодітні мами на благодійному конкурсі краси. Жінки, що випромінюють світло. Захід об'єднав жінок, які активно підтримують країну під час війни. Учасниці показали нові колекції одягу українських дизайнерок та підкреслили, сучасні жінки здатні поєднувати виховання дітей, активну громадську діяльність та допомогу фронту. Захід покликаний продемонструвати силу жінок, а під час конкурсу представили унікальні історії кожної з номінанток.
Такої сильної духом, красивої, розумної, мудрої жінки, як українка, не існує. Чому? Тільки українка може під час війни, коли всім тяжко, народжувати дітей, допомагати іншим, ставати на рівні з чоловіками. Це дійсно сила духу, це сила української жінки.
Наша мета не класичні стандарти, не параметри краси, а вчинки, дії наших героїнь, які з перших днів повномасштабного вторгнення долучилися до Збройних сил України, стали волонтерами, робили дуже соціальні проекти, втілювали в життя. Тому є їм про що розповісти.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви обов'язково знайдете у Ютубі прямого каналу, тож заходьте, підписуйтесь, якщо досі не підписані, і, звісно, відстежуйте усі відео, які виходять, щоб не пропустити головного. А щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.